Всім привіт, друзі! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і в цьому влозі я вам покажу, як німці святкують Великдень. Сьогодні шістнадцяте квітня, сьогодні субота і завтра Великдень в Німеччині. Католики, протестанти, християни західного обряду загалом святкують цей день. І це друге по величині, по своїй значимості, друге свято в Німеччині після Різдва. І сьогодні я хочу вас трошки провести в селі в одному. Ми зараз приїхали до родичів і покажу вам, як відбувається святкування, що німці роблять, які в них є традиції. А також я б хотіла вам розказати про деякі символи німецького Великодня. Я вже знімала таке відео, але воно російською мовою в мене два роки тому виходило. Якщо ви хочете, можете подивитися, я залишу тут лінк зверху. Дуже поширеним символом німецького Великодня є, називається Остерштраус, це великодній букет. Це такий набір з гілочок, який ви або купуєте, або збираєте десь, якщо у вас є, наприклад, садиба, подвір'я приватне, і робите такий букет з, ще, з таких от гілочок, які ще не розпустилися і які ще не пустили свої зелені бруньки. Ви ставите їх у вазу з водою і чекаєте, поки на них з'являться зелені листочки, а також прикрашають німці цей Остерштраус спеціальними такими яйцями. Вони можуть бути або пластикові, дивлячись, де ви їх придбали, чи вони у вас є, або справжня шкарлупка, так, лушпиння з яєць, справжнє розмальоване. Так само вішають ці яйця на гілочки. І дуже багато таких от Остерштраус або навіть дерев прикрашених можна побачити скрізь в Німеччині і на подвір'ях приватних будинків. Німці просто звичайні дерева прикрашають такими яйцями, або навіть в містах, біля будинків звичайних багатоквартирних, так само на якихось кущах, на деревцях, навіть на якихось квіточках до Великодня німці все це прикрашають такими от великодніми яйцями. Також дуже цікава традиція – це такі яйця в розсолі. Німці варять яйця, потім трішки надбивають шкарлупу, щоб туди проходила сіль, проходив цей розсіл.
Береться літр дуже гарячої води окропу і п'ять десь столових ложок солі, можливо, трошки менше або трошки більше, як хто любить. І в ту банку ще додається цибуля, якісь спеції, тим'ян, розмарин, загалом так само, що кому смакує. І ці яйця заливаються водою і настоюються. І потім, коли ви їх їсте, то вони стають дуже солоними, вони просякають цим розсолом, вони просякають спеціями, і тому ви їсте не просто таке яйце, а вже яйце ніби з приправами, з гірчицею. Це дуже цікава традиція. Принаймні у нас я такої традиції ніколи не бачила. Також, звичайно, німці, як і ми, роблять крашенки, писанки, розмальовують яйця, і діти цим займаються. Це така звичайна традиція. Що стосується пасок, великоднього хліба, який ми дуже часто випікаємо до Великодня, то в Німеччині як таких пасок немає в нашому розумінні цього слова, але є так званий остаброт, це великодній хліб. Його випікають теж хазяйки або дуже часто купують в магазині. Я думаю, рідше випікають, швидше за все просто купують. Це такий солодкий хліб, він такий дуже пухкий, дріжджовий, і там дуже-дуже багато родзинок дуже часто. Це щось на кшталт італійського панеттоне, але менш, з меншою кількістю цедри і спецій. Це просто така, знаєте, дуже пухка, волога така булочка з великою кількістю родзинок. І цей остаброт також буває звичайної форми, круглої, а також цікавої форми, наприклад, в формі зайчиків, тому що зайчик є таким символом німецького Великодня. У нас зазвичай це курка, так, тому що кури несуть яйця, це курчатка в нас також часто, а зайчики – це європейський символ Великодня. І в формі зайчиків буває цей остаброт, а також в формі е, овець, да, ягняток, маленьких ягняток, як символ Агнця Божого. Також, що мене ще вразило в Німеччині, це те, наскільки багато тут е, всяких солодощів до Великодня, всяких е, декорів, будь-що зараз в формі зайців, в формі також курочок, в формі ягняток. У нас так само, звичайно, у нас так само все це є, але в нас це в набагато менших масштабах, ніж в Німеччині. Тут таке враження, що, не знаю, тисячі цих фірм, тисячі якихось солодощів до Великодня для дітей. І дуже часто можна побачити таких старших німців, які Напевно, купують для своїх онуків подарунки на Великдень. Ось так зараз виглядають полиці німецьких супермаркетів. Зараз всі готуються до Великодня. І дуже багато різних солодощів таких у вигляді великодніх зайців. Зайчик – це символ Великодня в Європі, зокрема в Німеччині. Також такі каченята, ось вони. І маленькі вівці, ягнята. Ось дивіться, яка цікава штука. Наскільки я розумію, так, це марципан. І тут чотири різних фігурки з марципана. Це курочка, заєць, ягня і, здається, качка. Тут ще дуже-дуже багато всього. After Eight у вигляді великодніх яєць, чи це листочки. Я навіть не знаю. Ось такі яйця, банан в шоколаді, така бананова начинка і зверху шоколад. Також ось такі яйця від Кіндера, також великодні символи, зайчики. Ось так цікаво, дивіться, зроблена як звичайна упаковка з-під яєць, тільки маленька. І тут, наскільки я розумію, два яйця Kinder Joy з зайчиком. Теж дуже цікавий такий подарунок. А також в Німеччині ось така божа корівка є символом щастя. Якщо подарувати комусь такий символ, то це значить, що цій людині буде щастити. Ще такі цікаві солодощі в вигляді яєшні вже готової, тобто яйця, які були розбиті і підсмажені на сковорідці, не просто яйце. А тут ми зайшли зараз в Д М, магазин косметики, і тут різні кольорові фарби для фарбування яєць великодніх і ще отакі от дуже милі зайці. Ну що ж, друзі, ось так виглядає, <laughs> можна сказати, святкування Великодня напередодні самого свята у невеличкому німецькому селі, де ми зараз знаходимося. Я думаю, багатьом українцям буде цікаво, оскільки зараз в Німеччині багато українців приїхали, і я знаю, що ви цікавитесь традиціями Німеччини. Дуже часто відбувається так: дорослі ховають від дітей варені яйця в траву, десь на полі, на лужку. Бачите, тут є ставок такий невеликий. Або, наприклад, на приватних садибах, коли у вас є будинок, ви також ховаєте від дітей, для дітей варені яйця, і діти мають їх знайти. І кажуть дорослі, що це зайчик великодній заховав яйця, зайчик чомусь зніс яйця. Не знаю, як це відбувається з точки зору зоології, але така легенда, що саме зайчик приносить яйця, саме зайчик їх ховає, і діти мають знайти ці яйця. І за те, що вони знаходять їх, а зазвичай діти знаходять, Їм дають солодощі, подарунки, якісь маленькі сувенірчики і так далі. Зазвичай це просто шоколад, якісь шоколадні фігурки, шоколадні подарунки, загалом смаколики. Також тут є, бачите, пожежні машини, дві. Мені сказали, що це Freiwillige Feuerwehr, тобто це волонтери. Щойно ми брали участь у факельній ході. Це також традиція, хоча для нас це була несподіванка, коли дорослим видають факели, їх запалюють. Все це було під наглядом пожежних. Ось вони. Пожежна машина була спереду і ззаду, тут все дуже серйозно, що стосується техніки безпеки. А дітки носили такі спеціальні, можна сказати, паперові кульки, в які можна поставити свічку маленьку, і вони носили ці кульки на такій паличці зі свічкою всередині, тому що для дуже малих дітей факели – це небезпечна така забавка. І ми обійшли декілька вулиць цього села. Це тривало хвилин, може, десять-п'ятнадцять, вся ця хода. Потім всі прийшли назад на лужок до ставу, до цього озерця, і запалили велике кострище, велику ватру тут, в центрі, яка зараз уже практично догоріла. Ось так вона зараз виглядає, але було дуже цікаво, і все це також супроводжувалося музикою, традиційними німецькими піснями. До речі, в Німеччині існують навіть окремі пісні для цієї ходи з факелами окремо, там чотири-п'ять пісень, які грав оркестр Шармайер. Оркестр Шармайя – це такий музичний інструмент. Я не знаю, як це перекласти. Я обов'язково знайду вам, як це перекласти, і напишу український варіант назви цього музичного інструменту. Було дуже урочисто, дуже незвично, ми не очікували, що так буде. Мені самій було дуже цікаво, тому що, чесно вам скажу, я вперше беру участь в такому святі разом з німцями. Мені здається, я взагалі вперше на Великдень зараз в Німеччині, через відомі нам всім обставини, на жаль. Ось так всі йдуть з факелами. Це така хода з факелами, яка символізує так само спалювання злого духу, всього злого, спалювання зими і настання весни, життя, добра. Дуже цікава традиція в Німеччині, а спереду йдуть музиканти.
Ну що ж, друзі, у нас уже заходить сонце потихеньку, вже пів на восьму вечора, закінчуються Великодні свята. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що ви почерпнули щось нове для себе, якусь нову інформацію, і вам було цікаво. Обов'язково ставте лайк, якщо це так, підписуйтеся на мій канал, поширюйте це відео, аби якомога більше людей дізналися про німецькі традиції на Великдень. Бажаю вам миру, бажаю вам всім здоров'я, всім вашим родинам. І щоб весна, справжня весна, прийшла і в наш дім. Дякую вам. Надовго з вами не прощаюся. Дякую за перегляд. Всіх цілую і всім па-па.